Створити опозицію, яка не дасть жирувати та розслаблятися депутатській більшості, ініціювати двосторонній діалог народа і депутатів Верховної Ради. З такими закликами представники Радикальної партії Олега Ляшка завітали до Слов'янська. В рамках зустрічі говорили про наболіле, зокрема про те, що 226 голосів більшості – це не самомета Радикальної партії. Головне – зорієнтувати людей на самоповагу та єднання біля сильного лідера.
Ви знаєте, що Олег Валерійович один від Радикальної партії у Верховній Раді. Але, кажуть, і один в полі воїн, якщо це воїн Олег Ляшко.
І реалії сьогодення вимагають від лідера якісного відбору однопартійців, звичайних людей, борців за рівні можливості, вчителів та медиків, бійців та юристів, людей з новим мисленням, тих, хто зуміє протистояти ідеям олігархів. У 47-му виборчому окрузі по списку Радикальної партії балотується приклад такої людини. Сергій Савченко замість балачок виїхав до Києва за справжніми ділами – відшукати у міністерських представників та великих можновладців скло, шифер та цеглу для зруйнованої Семенівки.
Все пиарятся у нас здесь в Славянске, 31 человек кандидатов. Вот. А за Семеновку, за те разбитые дома надо думать сейчас и как бы зиму людям, чтобы пережить.
Давайте підтримаємо цю ініціативу нашого кандидата, який дбає про те, що ви кажете.
Свого кандидата готові підтримувати міські активісти. Їх обурює кількість і неякісність інших варіантів, тому пропонують звернути увагу саме на кандидата від Радикальної партії.
Все остальные, вы знаете, личности, по-моему, в городе известные. Есть те лица, которых, в принципе, город никогда не слышал и не видел, но, тем не менее, подводные лодки всплывают то там, то сям. И каждый из них либо технический, либо клонированный, либо еще какой-то.
Якщо ж не зациклюватись на чорних піар-технологіях, а просто і відповідально робити свою справу, то намічені цілі Радикальної партії виглядають наступним чином.
Головним сьогоднішнім внутрішнім ворогом українців є олігархія.
Не маємо нічого. Все це маємо відбудувати.
Є корупція, яка роз'їдає сьогодні українське суспільство.
Інакше країни не захистимо. Бо кажуть, хочеш миру, я, це сказали древні.
Безліч місцевих проблем, які сьогодні, на жаль, на місцях не вирішуються, бо бюджетна система так побудована, що всі кошти йдуть спочатку в Київ, а потім керівники громад, регіонів, районів з протягнутою рукою стоять перед вищестоящим начальством і просять ці кошти для розвитку своїх районів.
Я думаю, що немає більше людей, ніж ми, хто прагне миру. Ми хочемо, щоб над нашою рідною країною було таке мирне сонце, як зараз. Ми хочемо, щоб оцей Дніпро тисячолітній сивочолий за нашою спиною, щоб він не був червоний від крові, як це було, коли звільняли Київ від фашистів. Ми хочемо, щоб на Донбасі, на Луганщині моїй рідній, звідки моя мама родом, на Донеччині, щоб припинила литися кров.
Що стосується олігархії, вони сьогодні сидять на трубах, не сплачують податки, не наповнюють бюджет. Ми не маємо сьогодні, на жаль, повноцінного пенсійного фонду, який би самостійно вирішував проблеми з пенсіонерами.
Ми хочемо, щоб там був мир. У Маріуполі, в Донецьку, в Дебальцево, в Луганську, в Щасті і в багатьох інших містах і селах нашого Донбасу.
І накопилось проблем у всьому, на жаль, і в політиці, бо треба чесні, відкриті вибори, і в економіці, і у всіх сферах нашого життя, щоб нарешті провести радикальні зміни і підняти Україну з колін, щоб ми з вами жили по-людськи, щоб ми з вами пишалися, що ми живемо в країні, і наші діти нікуди не тікали з цієї країни.
Ми хочемо повернути Крим до України, звільнити його від окупантів. Але для того, щоб досягнути мети, для того, щоб звільнити рідну землю від окупантів, ми маємо боротися. Іншого шляху захистити країну немає. Тому я закликаю до боротьби.